Вітаю поціновувачі математики! Виконуємо таке завдання. При яких значеннях а можна розкласти на лінійні множники квадратний тричлен? Спочатку треба буде шукати дискримінант цього квадратного тричлена. Якщо дискримінант буде більше рівне нуля, ми зможемо розкласти на множники. Якщо дискримінант виявиться від'ємним, розкласти на множники буде неможливо. Нагадую, перед х квадрат коефіцієнт а, перед х коефіцієнт b і вільний член c. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. Замість b підставляємо мінус 5а до квадрату, мінус 4 множимо на а і множимо на c. Мінус 5а до квадрату отримаємо 25а квадрат. Мінус перед добутком. Один з множників від'ємний. При множенні мінус на мінус плюс. 4 на 3 – 12. Аналізуємо наш дискримінант, адже нам треба, щоб він був більший або рівний нуля. 25а квадрат плюс 12. А квадрат завжди вираз невід'ємний. Множимо на 25, знову ж таки вираз буде невід'ємний. І додаємо 12. Якщо ми до невід'ємного числа додамо 12, точно отримаємо число додатне. Отже, дискримінант завжди буде більше нуля. Тому можемо записати, що а будь-яке число. А належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Друге. Звернемо увагу, перед х квадрат коефіцієнт з параметром. Отже, цей коефіцієнт не повинен бути рівний нулю, адже тоді наш многочлен не буде квадратним тричленом. Це буде тоді, коли а рівне одиниці. Отже, а одиничці рівне бути не повинно. А тепер формуємо дискримінант. Перед х квадрат коефіцієнт а, перед х коефіцієнт b і вільний член c. B підносимо до квадрату. Мінус 4 множимо на а, множимо на c. 6а до квадрату 36а квадрат, мінус 4 на 6 мінус 24 помножити на а мінус 1.
36а квадрат переписали без змін. А тепер увага, мінус 24 перед дужками. Нам їх треба розкрити. Мінус 24 будемо множити на а, мінус на мінус плюс 24 на 1. Нам необхідно, щоб дискримінант був невід'ємний, більший рівний нуля. Отже, розв'язуємо відповідну нерівність. 36а квадрат мінус 24а плюс 24 більше рівне нуля. Можемо помітити, всі коефіцієнти кратні 12. Отже, 36 ділимо на 12, 24 ділимо на 12, 24 ділимо на 12. Таким чином ми нашу нерівність спростили. Для того, щоб розв'язати квадратну нерівність, розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Через дискримінант. Зверніть увагу, що до попереднього дискримінанта він не має жодного відношення. Так, отже, тут у нас b дорівнює мінус 2, мінус 4, а дорівнює 3, c дорівнює 2. Мінус 2 до квадрату, мінус 4 на 3 і на 2, 24. Ми отримали мінус 20. Наш дискримінант менше нуля. Отже, квадратне рівняння коренів бути немає. Коренів рівняння немає, але ж ми розв'язували нерівність. Якщо підставити замість а будь-яке число, ми завжди будемо отримувати число додатне. Тобто при будь-якому значенні а наша нерівність буде правильною. Єдине, нам треба виключити те а, яке наш квадратний тричлен перетворювало у лінійний вираз. Отже, а буде належати проміжку від мінус нескінченності до одинички і від одинички до плюс нескінченності. Завдання виконано.